Доброго ранку, любі друзі, доброго ранку, Україна. В рамках постійної рубрики «Поетичне волонтерство», щоденної постійної рубрики, з вами сьогодні Василь Щербюк. Нагадаю, що ми сьогодні будемо читати знову поезію для того, щоб, щоб донатити. Сьогодні ми розпочнемо, я би хотів розпочати з того, що хочеться нагадати вам, малих донатів не буває. Але спілкуючись, спілкуючись зі своїми друзями, волонтерами, які відкривають збори, які стараються забезпечити наших захисників найнеобхіднішим, всі говорять про те, що збори стоять на місці. Мало людей донатить, мало людей допомагає волонтерам і, відповідно, нашим захисникам. Друзі, хочу нагадати про те, що ваші донати – це ваші сьогоднішні донати – це інвестиція у наше завтра. Наші донати – це те, що дає нам впевненість, що наші захисники залишаться на своїх позиціях, а будуть їх оберігати, щоб далі ворог не пройшов, і навіть відвоювати нові території. Друзі, давайте пам'ятати про те, що ми є плечима для наших захисників і що нам вкрай необхідно бути їхньою підтримкою. Сьогодні хотілося б зачитати деякі вірші своїх друзів. Постараюся цей ранок запалити тим, тим теплом і тим, тою душею, яку вкладають мої друзі у свої, свою творчість. Зараз маю в руках книжку Ліліани Косановської, чудова поетеса із Львівщини, і вірш її про осінь. Нас тепла осінь знову поєднала, погідна осінь, спізнені громи. Це нам покуття зорями співало і простеляло пишні килими. І по хрусткому теплому багрянці вітри блукали в гомоні дібров.
А листя, листя у весільнім танці нашіптувало стиха про любов і нашептало про високі зорі, про гомін вітру, ген із віддаля, і ткало небо хмари непрозорі, мов рушники на диво весілля. Ті рушники, які воно зіткало, немов стежки до милого вели. І знов дерева, сонячні хорали, і знов над нами зречене курли. Курли, курли, погасли добра доля, заклякли болем стишені громи, і вже навколо кривда і недоля. І слизько, слизько вже за ворітьми. Хоч за вікном картина причудова, прозорий іній, кришталеве скло, та десь далеко, начебто до Львова, назад у вирій щастя утікло. Якось так щемно від цього вірша. <clears throat> Звісно, що а, поезія Ліліани Косановської, вона пронизана надто так таким щемними емоціями. Але цей вірш чомусь для мене був ніби таким особистим, із життя написаним. Значить, нібито людина це пережила і змогла вкласти свої ці переживання, вплести в рядки, та ще й так майстерно. Ще один вірш Ліліани Косановської. Дощем осіння музика по шибці, опалим листям каламутний став. Сп'янілі від кохання чорнобривці ховають очі в пазухи отав. Скликають роси айстри посивілі, рум'янячись на вітрі залюбки, вплітають барви смерку чорно-білі, кленові позолочені вершки. І я між них, освячена журбою. Загорнута у листя жовтий стяг, самотньою стоятиму сосною на неосінньо здиблених вітрах. Листки, неначе крила лебедині, на темну воду краплями жалю, немов зів'яла айстра в самотині, свій лік осінній серцем від болю. Спізнився дощ, і тиша незбагненна, погожий день і струни золоті, і кленів незабагрені знамена полум'яніють болем в самоті.
Друзі, бачу, доєднуються нові глядачі. Привіт, хочу привітатися з вами. Доброго ранку ще раз. Це поетичне волонтерство. Дякую за ранок З С У. І нагадаю, що ми сьогодні продовжуємо те, що роблять мої друзі з усієї України. Читаємо поетичне. А в нас якраз нагадування у прямому ефірі про те, що це поетичне волонтерство повинно тривати, тому що у нас підвищена небезпека. На жаль, у нашому регіоні це зараз не те, що часті речі, а регулярні речі. А, любі друзі, продовжуємо. А нагадаю про те, що ми повинні донатити, повинні донатити, допомагати нашим воїнам, а, тому що вкрай важливо, дуже важливо сьогодні вкладати у завтрашній ранок. Будь ласка, давайте про це пам'ятати. А хочу попросити вас, напишіть хтось у коментарях, чи мене добре чути, тому що в мене, ну, пише вже чомусь повільне з'єднання, можливо, щось десь трапилося, можливо, є збої з інтернетом. Чи чуєте мене добре, чи бачите, чи немає переривів. Ну, а зараз зачитаю вірш свого дуже хорошого товариша, якого а, кілька разів бачилися, якого люблю душею, це Олександр Буяльський. Книга «Рядки з душі несправжнього поета», яку він мені а, надіслав колись. Ця книга фактично остання була в нього. Нібито від себе подарував. Дуже ціную е, саму книгу, дуже ціную цю людину. Неймовірний поет. Ти маєш бути кращим за всіх. Чому? Хоча б тому, що ти мій син. Гулятимем по вранішній росі і бігатимем мамі в магазин. Я буду тобі, синку, кращим другом, бо я козак, і ти також козак. Якщо я кінь, ти будеш моїм плугом, і тільки так, по-іншому ніяк. Ходитимем з тобою ми на рибу, я розповім тобі про дідуся, життя прожив коротке й нещасливе, і також часом ходив на карася.
А підростеш, то розкажу я решту, як босим утікав він по снігу, і хоч не раз бував він під арештом, та зовсім не змінило це його. В житті немає місця алкоголю. І добре, хоч що я це зрозумів, бо поламав би не одну ще долю, та вчасно зупинитися зумів. Не будем про сумне, про всі ці звички, побачиш ти все, синку, з часом сам. Ти кроленятам рватимеш травичку, дари, даруючи усмішку небесам. Ми будемо разом в радості, в журбі, розділимо на двох кожну хвилину. Усе, що маю, я віддам тобі. Приходь, бо я тебе чекаю, сину. Ледь дочитав. Ледь дочитав, тому що емоції переповнюють душу, стають в горлі. Молодець, Олександр. Достукався ти сьогодні до наших е, слухачів через чудові свої поезії. Ще один вірш зачитаю Марічки Пак. Пекучий клубочок болю підкотився до горла, здушив. Відпустити його на волю, щоб дощ увесь світ залив. Ти таки подзвонив, мій болю, ти таки зупинив мій час. На таку безкінечну долю, яка розбиває враз. Ти хотів сказати, не знаю, що, власне, кохаєш мене? От і все. Ти всього лиш кохаєш. Я всього лише знаю це. А тепер ти мовчиш і мучиш, ударяєшся в німий степ і тишу кричати учиш, і береш за тишу чек. Не треба. Годі. Прощай же. Забудь, що була на землі. Я зникаю в вітрах назавжди. Не шукай мене більше в душі. Ось такий крик Марічки і про те, що я сказав попередньо, коли в душі і в горлі отут от згусток болю. Ось Марічка це дуже гарно описала.
Одного разу, повертаючись з однієї своєї поетичної подорожі, здається, це був Харків, а у подарунок я отримав книжку від чудової світлої людини. Це такий промінчик а, радості, це такий м, духовний храм, це такий, це така прониклива людина, це така мамочка. Це Любов Долик. Любов Долик, Львівщина, і її книга «Ліки від хаосу», яку вона мені подарувала в одній із своїх подорожей. Сьогодні я зачитаю звідси одного вірша. Усім, кому бракує часу. Бажаю вам часу на книгу, на радість в очах навпроти, і хай там чи літо, чи крига дзвеніти в щасливих нотах. Бажаю вам часу на тишу, на щастя бажаю вам часу, побачити сонце Всевишнє і пити з небесної чаші. Бажаю вам щедрих цілунків, вишневого білопелюстя, кохання, а не лиш стосунків. Хай будуть в душі землетруси. Хай часом земля утікає з-під ваших кросівок і мещів. Хай вам буде пеклом чи раєм, та стане життям нарешті. А це те, про що я говорив, коли людина пише наскільки щирі, щирі побажання, вміє їх так вміло вплести в риму, і щоб не втратився зміст, щоб залишилася душа. Це свідчить про те, що це дуже хороша людина, дуже хороший поет. А пані Любов Долик, щиро вітаю вас крізь відстань і час, радий би побачитися нашого. Ще один вірш зачитаю вам Інела Огнєва, чудова поетеса, яка в свій час не залишала жодного із своїх читачів байдужим. Ось люди, які знайомилися з нею з першого вірша, її любили. Маю її три збірки. Дуже високо ціную, ось один вірш хотілося б зачитати.
Вони робили замок із піску, старанно цілий ранок будували, каміння навозили у візку і мушлями його пообкладали. Я довго на тім пляжі пробула, з цікавістю за ними наглядала. Здавалось, мов, здавалося, мов кожен два крила, натхненно так над витвором літали. Хоч спека, а у воду не йшли. Все зводили піщані шпилі й брами, по шию у піску вони були. Сварились час від часу грізно мама. А діти, вони діти, як не глянь. Блищали, мов би зорі їхні очі, не чули вони сварок і повчань, їх воля будувати б і до ночі. І стільки в них було вогню життя, любові до роботи і творіння, що в серці загорілось почуття прекрасного глибокого прозріння. Фортеця ця вже завтра пропаде, її візьмуть в обійми хвилі моря, та їм малим і на думку не спаде, щоб це робили, робити приводом для горя. Вони вже зараз знають, що вода їх витвір забере від них до себе. Вони щасливі просто від труда. І знаєте, їм більшого не треба. Невже вони міркують про ту мить, коли фортеця зникне під водою? Так часто ми втрачаємо диво жить, занурившись у завтра з головою. Усе не вічне, все колись пройде, за вітром полетить в краї далекі. Уже завтра ця фортеця упаде від хвиль, від сили вітру чи від спеки, і дітям це відомо. Та вони старанно зводять нові й нові стіни. Вже завтра, як зруйнують замок сни, нова фортеця з'явиться на зміну. Можливо, ще гарніша, може ні, та знаю, вони будуть посміхатись. Від цього тепло і радісно мені. Я також буду жити, намагатись. Так жити кожну мить, бо співчуття, без співчуття, перепрошую, без страху перед хвилями морськими. Можливо, саме в цьому сенс життя – ловити миті, проживати ними. Зростав велично замок на очах, приречений на зустріч із водою, а в серці щось зламало давній страх. Ці діти щось зробили і зі мною. <clears throat> Наостанок, друзі, ще раз нагадаю, що ми сьогодні Будемо старатись донатити, допомагати нашим друзям, нашим рідним, нашим захисникам, які зараз знаходяться на лінії фронту. Будь ласка, не забувайте, що ми їхня підтримка. Наші донати, сьогоднішні донати, це інвестиція в наше завтра, щоб вони настали, щоб воно настало. І сьогодні поетичне волонтерство «Дякую за ранок» З С У націлене саме на це. І вчорашнє, і завтрашнє, воно буде тривати до тих пір, допоки ми потрібні бути підтримкою для наших захисників. Зовсім недавно я отримав книгу від чудової людини, з якою познайомився в місті Ужгород. Це Марійка Мудра. Марічко, дякую тобі за чудову книгу. Один вірш з цієї книги наостанок, будь ласка, для вас. Я не Бог, я не маю прощати. Моє слово і сухо, і скупо. У пекельних смертельних лещатах не прощаю я вам, Маріуполь. Не прощаю опалений Харків і знекровлені Суми й Чернігів. Ви і краплі прощення не варті після диких ординських набігів. Навіть в пеклі нечисті заклякли. Їм і то зрозуміти не сила. Поряд з вами жорстокість їх блякне. Ви і чорту самому не милі. Виродженці, недолюди, кати, проти вас вже і світле, і грішне, і тому ви прощення не варті, ви приречені, згнивші, торішні. Марічко, дякую за сильний вірш. Нагадаю, що Марічка теж волонтерить. Друзі, на цьому ми будемо закінчувати ранок. Стежте за тим, що під цим дописом будуть рахунки наших провірених волонтерів, провірених зборів, рахунки, які повинні поповнюватися кожного дня. Нехай гривнею, нехай двома, тільки не стояти на місці. А наша перемога не наблизиться, якщо ми будемо байдужими. Друзі, це було поетичне волонтерство. Дякуємо за ранок З С У. З вами був Василь Щербюк. Люблю вас, шануймося, хай вас Бог оберігає.